Яй-яй-яй-яй.
А, а.
Що, больно бив?
Валив як дурний.
То чого ти пішов на ту дискотеку?
Там весело.
Весело. Ще там весело дають по морді.
То ж таке буває. То ж молодіж, отдих, штахети.
Таке ти. Чого ти поперся на ту дискотеку?
Хотів послухати музику.
То ж тебе є дома касета Наутілуса. Сидів би собі і слухав спокійно.
Дома самому не прикольно, а там у мене баба є.
Баба є. А біля той баби ще два бика такі, ухажори.
А, чотири. Ну то таке то ж любов, молодіж, штахети.
Ти подивись на себе, у тебе одне око вже не бачить. Як щас вийдеш на ринг, тобі друге підіб'ють. Що ти будеш робити?
Я буду як Жан-Клод Ван Дам в фільмі «Кровавий спорт». Отак от. А-а-а-а-а. І тут в мене відкриється третій глаз.
І тобі його на сраку натягнуть быстро, той третій глаз. Так, зараз зробимо по накатаній схемі. Вийдеш на ринг, я зразу кину полотенце. Бо тобі скоро їхати на Олімпіаду. І я не хочу, щоб тебе тут били ці бики. Краще хай тебе б'ють там інтелігентні люди, іностранці.
Тренер, а мене будуть негри бити?
І негри, і французи, і литовці, всі тебе будуть бити.
Просто мала просила, щоб сфоткати, якщо будуть бити.
Сфоткаємо, но тільки вже на рентген.
Тренер, а куди мені лучше? В дабл ю бі о чи бі бі сі?
Тобі лучше своє П Т У закончиш, щоб якась освіта тебе в житті була. Давай тренируйся, быстро йдем.
Для того, щоб твоїми фанатами стали мільйони, треба мати талант, харизму та наполегливо працювати. Але якщо ти популярний співак Василь, то все це тобі не потрібно, бо у тебе є продюсер Валентин.
Алло. Алло, это пензенский филиал Бориса Моисеева? Это вас беспокоит Валентин, я ищу Бориса. Ростовские коллеги сказали, что он в полной заднице, я считаю, он у вас. Что? Куда мне пойти? Да иди ты сам туда, дебил, понял? Козел. Сядь, успокойся, я с Борисом разговариваю. Сейвом. Алло, Борь, привет. Как ты? Слушай, у тебя есть какие-то планы на ближайших два-три года? Ну, то есть ты свободен? Подумай, я сейчас. Что?
Продюсер Валентин, як вам мій новий імідж? Я тепер буду отак. Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва! Вася, ти лучший, Вася! Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва! Мадо... О, Василь! А до вас, а до вас я тепер буду звертатися так. Хвала тобі, о Бог естради і хресний батько шоу-біза, мій повелитель Валентин!
Параноик. Сядь.
Чого?
Сядь, я тебе сказал.
Вам не понравилось?
Сядь на стульчик. Сними свои очки.
У меня есть к тебе серьезный разговор.
Ну, якщо ви про те, що я розбив унітаз в гостиниці, то я согласен, наказуйте.
Вася, это все мелочи по сравнению с...
Я понял. До вас дозвонила служба таксі і розказали, що я вчора обригав сидіння.
Вася, это все не важно. Просто ты уволен. You're fired.
Ти стриндець! А я вчора сів пісню нову писати, вот первые строчки вже накидав. Ветер шумит негромко, листва шелестит в ответ. Идет не спеша девчонка, девчонки. І тут я не дописав, або хочеться пісять, або вже попісяла.
Браво, Вася. Титул главного плагиатора в этом году твой. Железо. Одна только проблема. На церемонии тебя не будет. Потому что ты уволен.
Алло, Валентин, ти не забувай! Я Василь! Мене всі знають, на руках носять. У мене фанатки під домом ночують.
Вася, это не фанатки, это бомжи.
А чого вони кричать мені «Вася! Вася!»?
Они у тебя денег просят на похмело.
Я не понял, Валентин, ви що, це серйозно? А чого?
Понимаешь, Василий, ты убыточный.
Як це?
Это так же, как и ущербный, только по деньгам. Поэтому с завтрашнего дня я запускаю новый проект. Он будет называться Федир.
Ф... Федька? Отой картавий з Житомирського музучилища? О, нашли заміну.
Да, я понимаю. Я понимаю, может, он не настолько талантлив, как ты, и он не умеет разбивать унитазы головой.
Ага. Бо в нього нема таких париков, як у мене.
Но зато он хотя бы знает ноты. Он не грызет ногти на сцене, и он не требует денег, а это немаловажно.
То що, Вася, типа все? Не нужен? Типа пошел вон, да?
Ну что ты, Василий, ты же верой и правдой служил мне полгода.
Да.
За это я оставлю тебя в холдинге.
Спасибо.
Ты будешь ставить Федеру танцы.
Хвала тобі, о Бог естради. І хресний батько шоу-біза, мій повелитель Валентин.
А вот теперь пошел вон.
Ветер шумит негромко, листва шелестит в ответ.
Туси, туси.
Идет не спеша Василь.
Вали.
Василь еще себя покажет.
Коли два серця б'ються в унісон, їм все по барабану. Але навіть у такої ідеальної пари, як Марічка і Антон, теж бувають моменти непорозуміння.
Сижу, жду принца. А він щас таки приїде, а я йому така: где ж ты, мой принц, бродишь, голову склоня? Что ж ты забил или позабил меня? Сижу на лавочке, словно в огне, сижу им семечки и стринги на мне. І він такий, у, і я така ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, милый, на, на. Так. Готовий принц приїхав. Милый не в той кондиции.
Стюардесса по имени Маричка, обожаема ты и желанна, ангел мой неземной, ты повсюду со мной. Стюардесса по имени Марічка. Це тобі. Просто так.
Все? Концертная программа закончилась? А тепер їдь туди, звідки ти приїхав. Поняв, Ромео?
Алло, я не понял, что началось? Что за отношение к любимому человеку, мужчине?
Та, та ти подивись на себе, на кого ти похожий? Подивись, на кого ти похожий.
На папу, а глаза мамині.
Мамін, <laughs> дуже смішно. Як ти в такому состоянии дурень ще за руль сів.
Каріфани підсобили, посадили, руль поставили, все, тащи, мала.
А на бабу, которая тобі засос поставила, тоже карифани підсадили?
Ти, ти мені тут не туйво. Подиви на неї. Я як риба у бід кожен день б'юся, щоб воно собі ні в чому не відказувало. А воно диви, губу роздявила і вякає до мене. Тобі зараз бігом спесь зіб'ю, коза. Ти знаєш, з ким я був?
Що думаєш, я не знаю, у тебе ж контингент один і тот же. Ти, Коля Гвоздь і Вася Рубль. Тріо Мареничі.
Коза якби раз дав по голові, свиня неблагодарна.
Ша, ти?
Я був на зустрічі з діловим партнером по бізнесу.
М. Бізнесу.
Приїхав західний інвестор з Дрогобича. Він заінтересувався сіткою моїх ларьків кури гриль, яких, щоб ти собі понімала, два. Ну і хоче через мою сітку продавати кетчуп.
Антон, ти мені скажи, нащо мені той бізнес? Нащо мені твій кетчуп? Як у мене парень алкоголік, з мене все село сміється, я тебе закодірую. Я тобі відповідаю, я тебе закодірую, чи ампулу тобі зашью. Ти поняв? Кажи мені, де ви були? Де ви були, паскуда?
А де всі контракти підписують?
Де підписують?
Звісно, ми поїхали в сауну.
То що і баб з собою взяли?
Да, взяли з собою баб. А, а як? Це ж бізнес. Тут ні, в сауну ніяк без баб. Ну, я держався.
М.
Там, звісно, була одна, ти би бачила, така Монро така, ну, ти її бачила в центрі така.
Людка?
Ну, риженька, ну я держався.
Я держався от бронебойний.
Держався? Ти паскуда, ти п'янь, ти гуляка!
За, за що? Що ти? За що ти?
Ти брешеш мені!
За що ти мене?
Брешеш мені!
Чого ти мене б'єш?
Бо ти мені брешеш!
Що ти мене не уважаєш?
Що це таке у тебе?
Що то? Що? Чого? Не, не довіряєш. Ти ж, я ж тобі кажу, що я держався. То просто ж, пойми, що тому інвестору, оказалось, понравились не тільки мої ларьки, но ще і я.
Антон, ти що? Ти що, дозволив себе поцілувати у цьому грубому, неотесаному західному інвестору?
Спокійно, мала, спокійно. Я поліз за пивом. Поки тягнуся, він мене в шию. Чмок, я йому тако, зразу в губу, валь! І все. Інвестиції уйшли із города.
Точно? Не брешеш? Дивись в очі мені, скажи, брешеш чи ні? Дивись в очі, кажу тобі.
Не тарбай в мене і так вертольоти.
То правду скажи, брешеш?
Ні, я ж не держався.
То точно не Людка?
Ні.
Ну, слава Богу.
Ти дурьоха, я ж тільки тебе люблю. Я поки їхав сюди, для тебе навіть стих написав.
То ти що, ще й на дорогу не дивився?
То що там дивитися двадцять кілометрів? Класика.
Угу.
Моей принцессе. Ну, я стану на колени.
Так, не диши на мене тільки, дракон.
Ты, дорогая, обуздай свою немыслимую ревность. Дотронуться к щеке мне дай. Погладить выпуклую древность. Красивых женщин знав немало.
Що?
Були такі, що ого. К примеру, Пугачова, ну или около того. Но по сравнению з тобою усі йдуть бамбук курити. І даже Людка. Ну, ну неважно. Давай з тобою разом жити.
Так, Антон, зараз встаєш, ідеш пішки додому. Спиш, а прийдеш завтра зранку. Прочитаєш, і, може бути, я тебе поцілую. А поки що, гуляй, Вася. Мама, ти бачила, яке воно приїхало?
Богиня.
Кожен з них прочитав як мінімум одну книгу Дейла Карнегі. Кожен з них пройшов як мінімум один тренінг на тему успішності. І кожен з них знає хоча б одну іноземну мову. Але в п'ятницю ввечері всі ці чесноти ніщо в порівнянні з бокалом пива. Бо вони – це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Привіт, Андрюх.
Привіт, Серега.
Ну що, як тиждень пройшов?
Як цунамі. Як накрила волна з понеділка, то тільки щас пена сошла. Таке, бармен, чотириста грам водки, два бокала пива, пожалуйста.
Только быстро!
Наганявся цього тижня, як слон.
М?
Збирав справки.
Слушай, які справки, на що тобі?
Ну, я вирішив просто трохи обзавестися нерухомістю. То побігав, позбирав справки, беру квартиру. Зараз куплю квартиру, буду таким, як ти, кричати, знаєш, як ті київські всі. Понаїхали.
Не, а что ты мне будешь кричать, понаехал? Я тоже кредит беру.
На квартиру?
Не, на машину.
Слухай, ну а ти потягнеш там і оренда квартири, і кредит на машину.
Наша мені квартира? Я буду жить в машині.
Ну, а як ти це собі представляєш?
Это очень просто, це выгодно. Припаркував э, п- под работой. Все, можно до девяти спать. Вечером з роботи вийшов, сів в машину, все, дома, ніяких пробок. Включив телек, салон кожа.
В принципі, логіка є.
Так в Європі зараз всі роблять.
Ну, а там, а спати як? То ж трохи незручно буде.
Та я не буду спать, я буду грачевать ночами. А спать я буду в офісі.
А митися як?
На мойке.
Ну, в принципі, все сходиться.
Да, я все продумав.
Ти практичний чувак.
Да.
А цей, а ти в якому банку береш кредит?
А там э, траст, маст, э, укр, цукор, пукар, э, маст, траст, маст.
Да, я чув.
Маст. А у них два відділення, одне Волчевське, а друге... О, знаєш ринок Юність? От там е, за ним був такий магазинчик, все по вісім гривень. От, а далі шаурма.
Угу.
Як ідеш, там шаурма, от між ними, от там ще це відділення.
Угу, угу. Так почекай, так там же ж був платний туалет.
Да-да-да-да-да. Оце в цьому приміщенні вони половину викупили, туалет зараз зліва, а вся права часть це їх.
А які там умови? Там...
Там сто тридцять відсотків годових і дев'яносто відсотків перший внесок.
Ти міг би сказати, якби на таких умовах я б тебе і сам прокредитував.
Та ні, ну це вже я зробив. То розкажи, що там у тебе з квартири, киянин.
Квартирка маленька, как би однокомнатна, хрущовка, знаєш, але, але от, от вже є, знаєш, от відчуття, от щось своє.
Угу. Угу, угу. Ну. Все правильно.
А от, то есть, как би, ну як своє? Ну, то есть, воно буде своє обов'язково там років через тридцять.
Не, недвижимость это правильно.
Ну, якщо все буде нормально, тому що, ну, трохи вже почалися напряги. Я ще от не встиг навіть в'їхати в квартиру, її вже арештували. От, мене це напрягає, тому що, ну, там суд, там якісь проблеми з опікунським, і суддя виніс рішення, щоб, значить, квартиру віддати цим обманутим дітям.
Угу. Угу, угу.
От. А, а я вже чекаю, я вже повну суму вніс за квартиру.
Угу.
Ті цигани кудись зникли, я не знаю, де вони. Я пішов шукати на базар.
Стандартная история, да.
Нема.
Угу.
Ну, я пішов в міліцію, там мене побили.
Угу.
Ну, це, правда, не має абсолютно ніякого відношення до, до цієї кредитної історії. Просто, знаєш, там от реально, що напрягає всі ці ситуації?
Що?
Я от порахував, я цю квартиру зараз свою взяв за сто десять тисяч доларів.
Угу.
Так от на момент, коли е, остаточно буде виплата кредита, років через тридцять, да, то есть, е, мені її дешевше, ніж за шістсот тисяч продавати нема смисла.
Ну, зато у тебе на роботі все хорошо.
Знаєш, я тобі чесно скажу, от при всіх цих розкладах мені вже ця вся робота по барабану.
Слушай, старий, ну що ми про цей бізнес і бізнес, вже голова пухне. Давай якось там розслабимося чи що.
Ну я от приглядався вже тільки що там оці дві куриці сидять.
Ну, так касає ничего вроде. Чому би і нет?
Пішли.
Серега, як я вигляжу?
Андрон, ти <clears throat> фінансовий барон.
Ха, ще в мене буде тачка, тоді посмотрим.
Українське телебачення щонедень то наближається до світових стандартів. Насамперед, завдяки наполегливій праці двох найкращих ведучих за версією журналу «сто анекдотів та кросвордів» Зиновія Пипки та Інокентія Беста.
шістнадцять травмованих, з них вісім працівників міліції. Так закінчилась ця дитяча вистава. Ну що ж, наразі в мене все. Я бажаю вам гарних вихідних. Це був Зіновій Пипка, і я з задоволенням передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій.
Зиновій! Зиновій! Студія! Студія, вгадайте, де я зараз перебуваю! Ха-ха, ви ніколи не дізнаєтесь, де я зараз перебуваю, тому що я зараз перебуваю в маленькому провінційному рівненському містечку Костопіль. Запитається, що привело нас сюди? Я вам підкажу, що нас сюди привело. Небачена досі акція в українському фешн-бізнесі. А фешн-індустрія просувається провінцію. І завтра у цьому приміщенні, саме на цьому місці, буде відкрито бутік відомого українського модельєра, дизайнера Петра Дана. Але оскільки відкриття буде завтра аж о десятій годині ранку, то стає зрозуміло, що завтра люди мають збиратися тут о десятій ранку. Але вже сьогодні з вечора тут починає шикуватися черга з поціновувачів таланту Петра Дана. І ось в першого чоловіка, котрий складає цю чергу, я зараз збираюся взяти наше інтерв'ю. А, добрий вечір.
Ру- руки убрав.
Добрий вечір.
Ти, ти... У.
А, це перший клієнт. І, а, скажіть, будь ласка, що привело вас сюди в таку пізню пору?
Я не міг більше це все собі держати.
Ви маєте на увазі бажання придбати модний одяг від Петра Дана?
Так, і це теж плюс менти ганяють.
А скажіть, будь ласка, одяг яких модних дизайнерів ви ще купуєте?
От е, піджак. Їздив на научну конференцію в Болгарію. Там купив піджак.
Чого ви туди їздили?
Виступав з докладом на тему э, воздействия на молекулярную решетку углерода изотопами урана в условиях невесомости. Купил пиджак, да.
Ось такі. Купив. Слава Богу. Ось такі достойники і є постійними клієнтами нашого прекрасного дизайнера Петра Дана. А, я дякую вам за те, що ви виділили кілька хвилин свого нікчемного життя для нас. І я хотів би, щоб ви ще сказали кілька слів на адресу нашого прекрасного Петра Дана.
Петр, я не знаю, как вас там по батюшке, ну давайте.
По тексту.
Бажаю Пет...
Посміхайся!
Бажаю Петру не загубитися у течіях сучасної фас... fashion
Fashion!
фе... fashion індустрії та обійняти чинне місце на дизайнерському Олімпі України.
Fashion!
Можна я вже пойду?
Наразі у мене все. Ха-ха, шановне панство, сьогодні свіжа струя у моді в місті Костопіль. Це мода від Петра Дана. Наразі у мене все. Це був Іннокентій Бест спеціально для Файна ТВ.
Знято? Що, дядька, автограф ти поставить?
Не, я бумажечку собі заберу. Я заберу.
Що за фуфел постоянно?
Парламентські вибори відбуваються раз в чотири роки, а приміщення Верховної Ради прибирають два рази на день. Питання: хто більше працює? Відповідь на нього знають вони. Невтомні прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
А за окном, а за окном метет и кружит. Нельзя любить, нельзя любить чужого мужа.
Боже мій, Анжелочка Петровна, що я бачу? На дворі вже давно не март місяць, а ви мяукаєте, як та кошечка.
Илоночка, як важко жить без любви.
Анжела Петровна, я двадцять лет замужем. Уж то хто, а я знаю, як важко жити без любві. Хочете про це поговорити?
Мені кажется, що я не безразлична одному мужчині. Оце, по-твоєму, що?
Це? Це цвіточок, який стояв у вазочці на столику в столовій.
Дура ти, багато ти понімаєш. Не важно, де він стояв, а важно, як його преподнесли.
Анжела Петровна, Анжела Петровна, все, харе секретничать. Ну, розкажіть мені быстренько, хто той кобель, що вас обнюхав?
Короче, високий, статний, моложавий, не мужчина, а конфета. Пахне молоком, сивий. Отут трошечки плеш, але ще такий в силах. Він може ще й трибуну заблокувати і мікрофон зламати.
Жек, интересно, интересно, интересно. Зараз, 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 зараз. А, чорна беха, номерний знак чотири п'ятерки В Р. Угадала?
Ні, то вже в прошлом.
Так, щас, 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 щас. Я зараз сама. А, я угадаю, угадаю, угадаю. Костік, регіони, да?
Ну, тепло, тепло, але Костік уже не в моєму вкусі, бо він бухає і кокс нюхає.
Боже, ну хто ж, хто ж, хто ж, зараз, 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 зараз. Подождіть, я сама угадаю. От вже на язиці верт. Валера!
Який Валера?
Ну, Валера комуніст. Ну, той, що з дудкою приходить постійно. Це дудить цілий день, потім в слюнях ходить. Він?
Боже, Ілона, ти що? Він ж фанатик.
У нього ж це все просто так, задарма робить. У нього навіть квартири нема.
Анжела Петровна, ну я вже даже не знаю. Ну розкажіть хоча б, як у вас це все началось, щоб я понимала.
Короче, розказую. Три тижні тому він заходить у зал і глазами на мене так зирк! У мене ж так аж холодок пішов. Я думаю, я буду ждать. Так стою собі, вроді би так замітаю, всю сесію ждала. Він виходить і знов на мене так зирк! Я чуть не упісялась. І так три тижні. А вчора підійшов до мене і записку в руку всунув.
Запис? Боже, як интересно, Анжела Петровна, дайте почитать.
Записку. Не дам.
Ну дайте почитать, Анжела Петровна.
Не дам.
Ну дайте.
Ну ладно. Як подругі тобі дам. Ну таки дивись, бо судьбу тобі в руки довіряю.
Анжела Петровна, я могила, ви ж знаєте.
Никому.
Так більше не может продолжаться. Анжелочка Петровна, мы должны быть вместе.
Читай, читай дальше. Бачиш?
Ваш Иларион эн эс эн у. Ларик.
Да. Мій Ларік. Я собі в обід побігла, вже і платтячко нове купила, і туфельки.
Анжела Петровна, а скажіть, пожалуйста, а коли Ларик вам цю записку давав, він був в очках или без?
А на що це тобі такі подробності?
Анжелочка Петровна, це щас дуже важно. Кажіть мені, він був в очках или без?
Ну, без.
Анжела Петровна, быстренько, быстренько ідіть, здайте і плаття, і туфельки. Поки ще магазини закрили, уже. Ларик, він без очків ніхіра не бачить. Він вас перепутав з Валентиною Семенюк.
Ти брудна шльондра! Я не вірю тобі! Хочеш мені все життя переламати?
Анжела Петровна, ну поверьте мне, я ж знаю, що я кажу.
Я не вірю, йди отсюда!
Ну, Анжела Петровна, що я вам брехать буду, чи що? Ну вот вам на зуб на пацана даю.
Що, серйозно?
Ну да.
Та що, мені бігти здавати плаття чи що?
Та, та, наверное, знаєте, не здавайте. У мене сьогодні в знакомого міністра день рождения, підемо вместе в клуб, снимем собі нормальних депутатів.
Да? Тільки слухай, давай быстро сейчас зайдемо в зал, бо там якесь падло от такими буквами на всю стіну слово із трьох букв написало. І це не бют.
А що тоді? Ура!
Ну, одну букву ти вже угадала.
Хтось скаже, це брехня. Хтось скаже, це вигадка. Хтось скаже, такого не може бути. А ми скажемо, кого обманюєте? Придивіться пильніше. Ми не лукавимо, ми просто показуємо життя людей, які живуть у файна Юкрайна. Далі буде.